Доброго вечора, ми з України.
Добрий день.
Добрий день.
Вареники з варенням?
А як же ж? Ще й хлопчик родився.
О, це ж чудово!
Зараз будемо батьків вітати.
Дуже добре.
Добрий день. Вітаю вас. У вас народився хлопчик. Високим буде, п'ятдесят чотири сантиметри. Дівчата точно любитимуть. Добрий день, пане Валерію. Вітаю вас. У вас донечка. Три кілограми. Уже шустра й голосиста. Буде точно співати й керувати.
Добрий день. Я вас вітаю. Маєте синочка, хорошенького, гарненького, маленького, якого довго чекали. Буде, напевно, лікарем. До фонендоскопа тягнеться зразу ж. О, дивись, Катя. Цьогоріч лелека зачастив Мнишин. У родини Степанчуків, Гавазюків, Калько. І народилися дівчатка. І всіх їх Катеринами назвали. Вони такі гарненькі, розумненькі такі, е, чарівненькі такі дівчатка.
Так, і ще й хлопчики родилися в Мнишині. В родині Данильчуків первісток, хлопчик вагою три сімсот. І маленький згорток щастя лелека приніс кулаям.
Дуже добре. Герасимчук Леонід. О, я вас вітаю! У вас богатир чотири п'ятдесят. Добрий день. Пане Ігорю, вітаю вас. У вас народився хлопчик. п'ятдесят вісім сантиметрів. Напевно, буде спортсменом, волейболістом або баскетболістом. Вітаю вас. Добрий день. Навіть не знаю, кого привітати, чи маму, чи тата. У вас з'явився хлопчик. Дарунок з небес, гарненький. І на восьме березня народився. Вітаю.
Це ж треба така дата нуль шосте нуль шосте нуль шосте. Височенький хлопчик буде, п'ятдесят п'ять сантиметрів.
А вчора дівчинку маємо. А пальчики які на фортепіано гратиме. О, ще один щасливчик сьомого вересня народився. В один день з директором гімназії і майбутнім класним керівником. Правда, не Валерій, а Максим.
Добрий день! Вас турбує пологовий будинок міста Вараша. Сьогодні, вісімнадцятого вересня, у вас народилася дівчинка Вікуся, гарнюня. Та це ж треба ще в один день з майбутнім класним керівником.
Це ж треба, яка самостійна дівчинка народилася. На день Тетяни сама собі ім'я дала. От буде дівчинка-красунька.
Це ж треба, яке свято. Івана Купала, а в нас дівчинка.
Іванкою буде.
Так? Яка чудова погода.
Перший день літа.
Літо нам принесло хлопчика. Вага три чотириста п'ятдесят.
Чудова новина.
Котра година?
вісімнадцята п'ятдесят п'ять.
Прекрасне закінчення робочого дня.
Та так, маємо прекрасних двох хлопчиків-двійняток.
Запишіть, у нас хлопчик. три триста шістдесят, п'ятдесят один сантиметр.
А звідки?
З воскодав.
Дзвони на Бейлахам, в них хлопчик.
Е, а ріст, вага?
три триста п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ять сантиметри.
Добре.
Добрий день. Сім'я Гуків. Вітаємо вашу сім'ю з первістком. Готові хрестини на Пасху робити? Так перебирає рученятами й ніжками, певно, буде мотоциклістом.
Як будемо вітати родину Шимкових?
А хто в них?
Хлопчик чотири п'ятсот п'ятдесят.
Е, добрий день. Вітаю вас. У вас хлопчик, богатир. Е, три дев'ятсот сорок сім, а пальчики музичні. Напевно, буде грати на акордеоні.
Добрий день. Вітаю вас з подвійним святом, з благовісником і з народженням донечки. Напевно, буде відмінницею, тому що зразу до книжечок потягнулася.
Серафимівна, добрий день! Вітаю вас з народженням внучки. Народилася гарненька, кучерявенька, схожа на вас.
Е, так, як це цю дівчинку? Королева, царівна. О, князь! Точно, буде всіма керувати.
Угу.
Щойно народилась дівчинка, гарненька, чорноока. Мама хоче Нікою назвати.
Так це ж означає богиня перемоги. Треба привітати родину Мельників. У них народилася друга дівчинка.
О, тепер старша буде мати подружку.
Точно.
А ви знали, що Федоркова родився син?
Продовжувач династії?
Буде як його дідусь юристом.
Так.
Ох, і зимно сьогодні.
А в нас хороша новина. В сім'ї господарів Линників народився хороший хлопчик.
Хай буде здоровий.
Хто це там стукає так в вікно?
Та тато, Кравчук.
То піди йому скажи, що в нього дівчинка народилася. Три сто.
Добре.
І знову лелека прилетів в гощу на вулицю Івана Франка.
Ну так, бо в родину Гудів приніс маленького хлопчика.
З символічною вагою три триста тридцять і п'ятдесят три сантиметри. В сім'ї Савонюків друга дівчинка народилася.
Комплімент мамі від Бога.
Ми пам'ятаєм день, як вперше в школу прибули, яким був енергійним кожен з нас. Ми виросли, змінилися, освіту здобули, як швидко вже востаннє перший раз. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.